Завдяки зусиллям учасників екологічного проєкту «Екоспектр» очищено екосистему на території Сухополов'янської громади. Уже понад 2 місяці четверо студентів Прилуцького педколеджу активно беруть участь у всеукраїнській ініціативі. Такий проєкт створений в межах програми «UpShift». Національну хвилю реалізовує громадська організація «Слав'янський культурний центр Задзеркалля». Підтримку надає ЮНІСЕФ та Федеральне міністерство економічного співробітництва і розвитку Німеччини. Пройшовши чотириденний буткемп у столиці, команда студентів педколеджу взялася до роботи. Головною метою є розчистити та облаштувати джерела у місті Прилуки та Прилуцькому районі. 5 вересня проходила вже друга толока на території Сухополов'янської громади. Під чуйним наглядом викладача Юрія Віталійовича робота йшла дуже злагоджено.
Глянувши на локацію цю, ми побачили, що до водопою, до цього джерела, яке не пересихає, приходить багато тварин. Тому ми сьогодні зайнялися двома місцями водопою, розкопали їх, щоб можна було пити воду тваринам, не заходячи в болото. Цікаво то, що ми знаходимося в заплаві річки Удай, але відкритої води, щоб попити тваринам, немає. Тому основна маса тварин йде до цього джерела.
До такої події раді долучитися і інші студенти педколеджу з різних курсів. Розпочали роботу з розчистки питного джерела. Працювали наполегливо та невтомно, адже знають, що роблять вагомий внесок у екологічне середовище рідних Прилук. Аліна вже вдруге приїхала на джерело. Каже, подобається займатися такою справою.
Я сама люблю природу, тому мені було, так сказати, і цікаво, що тут буде, що потрібно буде робити, щоб допомогти, як сказати, тваринам, щоб вони могли тут добре жити, а також насолоджуватися. Мені здається, це завжди буде на часі, тому що якщо це не зробимо ми, то наступні покоління можуть про це навіть не думати. Тому потрібно щось від себе залишити, щоб наші діти, наші внуки могли нами пишатися, що ми таке зробили для них і для природи самої.
У планах роботи також прибирання прилеглої території та облаштування східців для зручного доступу до води. Такі заходи надзвичайно важливі, адже це не лише збереження природи, а й активно проведений час разом зі своїми друзями.
Для молоді, по-перше, це відволікає їх від гаджетів і можна побачити якусь природу. Вони безпосередньо знайомляться з природою. Друге, вони бачать, що їхніми зусиллями можна зберігати природу, урізноманітнювати його і збільшувати біорізноманіття. Ну, зокрема, ми тут висаджували певні рослини, і в планах є ще висадка рослин. Ну і саме головне, що у дітей є інтерес. Ну, Навіть побачити якусь безпосередньо жабку, там, метелика і так далі, для них це відкриття.
А взагалі я вважаю, що такі ініціативи подібні є надзвичайно важливими зараз, тому що в нашій країні, окрім війни, окрім геноциду, відбувається також і екоцид. І зараз дуже важливо підтримувати такі ініціативи і робити хоч якийсь маленький вклад для поліпшення нашої екології. Окрім толок, ми також проводимо освітні заходи, тому що в нашого проєкту є як дві складові. Перше – це освітні заходи, тобто різні тренінги, вебінари, зум-конференції, і інше – це вже безпосередньо прибирання джерел.
Студенти педколеджу вже третій рік поспіль підтримують екосистему у Сухополов'янській громаді. Працюють заради покращення благоустрою.
Сухополов'янська громада з нами вже співпрацює більше 3 років, дуже активно, виділяє матеріали нам, виділяє людські ресурси для того, щоб ми могли щось тут робити. Надіємося спільними зусиллями з ними зробити рекреаційну зону тут. Ну і це буде частина туристичного маршруту, сюди будуть заходити, по крайній мірі, дитячі групи будуть заходити. Ну і ми тут можемо проводити частину таких практичних робіт для дітей. Вони зможуть визначати дебіт джерела, вони будуть використовувати, висаджувати певні рослини. Ну, це отакі перспектива така наша. Так що ми дякуємо як Сухополов'янській територіальній громаді, так і Прилуцькому лісництву, яка надає нам матеріали для певних якихось робіт.